На Прикарпатті трапилась дорожньо-транспортна пригода. Вечірня аварія сталася між Рогатином та Підгороддям Рогатинської територіальної громади.
На місці події поліцейські попередньо встановили, що 45-річний водій автомобіля BMW X5, мешканець місцевої громади, допустив зіткнення із задньою частиною автомобіля Daewoo Sens, який рухався у попутному напрямку. Після цього Daewoo Sens виїхав на зустрічну смугу руху, де здійснив зіткнення з автомобілем Mazda, яким керував 54-річний мешканець Рогатина.
Внаслідок зіткнення транспортних засобів загинув 35-річний водій. 74-річну пасажирку госпіталізували. На момент ДТП один з водіїв був у стані алкогольного сп'яніння.
Порушника затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, вчинене у стані сп'яніння, що спричинило загибель людини.
Порушникові правил дорожнього руху загрожує позбавлення волі терміном до 10 років. Соломія Михайлишин, Софія Савчук. Новини на "Вежі".